Новенькі знижки у Аврора з двадцять восьмого липня по третє серпня. Не знаю, що вдасться знайти в магазині, але ось вам невеличкий анонс із сайту. Іграшка антистрес сквіш котик сорок чотири гривні. Тортниця прямокутна пластикова з кришкою сто тридцять дев'ять гривень. Чашка фарфорова з кришкою сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий котик. Тарілка обідня сорок чотири гривні, ось така. Іграшка антистрес песик в асортименті сто тридцять дев'ять гривень. Салатник скляний круглий одинадцять і п'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Машинка динозаврик шістдесят чотири гривні. Форма для випічки сорок дев'ять гривень силіконова. Соусниця скляна з ручкою двісті мілілітрів сорок дев'ять гривень. Ложка чайна двадцять чотири гривні шістнадцять сантиметрів. Стакан скляний високий п'ятсот сорок мілілітрів шістдесят чотири гривні. Дитячий харчовий контейнер шістдесят чотири гривні, ось такий з ручками і кришкою. Суміш для приготування лимонаду Мокате двадцять чотири гривні. Фрапе із смаком шоколадного морозива сорок п'ять гривень. Скляний салатник діаметр двісті п'ятдесят міліметрів дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова сушка для посуду дев'яносто дев'ять гривень на знижці. Стакан скляний з подвійними стінками і блискітками дев'яносто дев'ять гривень. Стакан скляний з подвійними стінками чотириста п'ятдесят мілілітрів великий дев'яносто дев'ять гривень. Акумулятор для холоду дев'ятсот грамовий дев'яносто дев'ять гривень. Відро для сміття сто сорок дев'ять гривень з кришкою. Ліхтарик настільний, акумуляторний, три вати двісті сорок дев'ять гривень. Сковорідка Арте сто двадцять шість сантиметрів, діаметр чотириста дев'ятнадцять. Кошик для зберігання речей п'ятдесят вісім гривень. Банка з кришкою і трубочкою для напою сімдесят чотири гривні. Креманка п'ятдесят вісім гривень. Бульйонниця Люмінарк п'ятдесят вісім гривень. Ось такий стакан з подвійними стінками двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Контейнер пластиковий з кришкою і дерев'яною ручкою сто дев'ять гривень. Пастила фруктова в асортименті по шістнадцять гривень. Напій розчинний фрапе кокос дванадцять штук в упаковці сімдесят чотири гривні. Фритюрний кошик з ручкою сто дев'ять гривень на знижці. Ось такий набір струбцин G-подібних сто дев'ять гривень. Набір пластиковий для ванни сто дев'яносто чотири гривні. Чохол-охолоджувач для пляшок вісімдесят чотири гривні. Банка Люмінарк вісімдесят чотири гривні півлітрова. Чашка з блюдцем триста мілілітрів, дуже гарна, сто шістдесят дев'ять гривень. Термосумка на двадцять шість літрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чіпси картопляні дванадцять гривень, ось такі.
Ось такі трубочки Креско на знижці тридцять чотири гривні, є шоколадні та банан. Аерозоль від комарів шістдесят чотири гривні. Маслянка на знижці п'ятдесят п'ять гривень, ось така дуже гарна. Чіпси норі хрусткі двадцять п'ять грамів по тридцять дев'ять гривень, є різні смаки. Напій соковмісний Моджо шістнадцять гривень. Кава дев'ятсот грамова чотириста сорок дев'ять гривень, Нева на знижці. Мило рідке парфумоване шістдесят чотири гривні. Світильник кемпінговий акумуляторний з регулятором освітлення сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для гри в піску двадцять чотири гривні. Дитячий ось такий телефончик музичний сімдесят сім гривень. Фонарь на батарейках ручний, ось такий за сорок дев'ять гривень маленький. Термокошик такий ось дуже гарний за сто сімдесят дев'ять гривень. Решітка для гриля сто двадцять дев'ять гривень. Тампони Котекс сто дев'ять гривень на знижці, велика пачка двадцять чотири штуки. Гель для прання чотири літри сто шістдесят дев'ять гривень. Прокладки гігієнічні Котекс тридцять штук сто дев'ять гривень. І такі нічні двадцять дві штуки, також по сто дев'ять гривень. Цукорниця з ложкою пластикова двадцять дев'ять гривень на знижці. Желе для плавання губка Боб сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка антистрес з перлинами п'ятдесят дев'ять гривень маленька. Іграшка для собак м'яка динозавр двадцять п'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Ніж для піци металевий в формі сокири тридцять чотири гривні. Підставки під гарячі три штучки круглих тридцять чотири гривні за набір. Дошки кухонні пластикові на знижці дуже гарні. Кошик для зберігання речей декоративний текстильний сто сімнадцять гривень. Олівець канцелярський прозорий одинадцять гривень. Хлібниця пластикова колір мікс дев'ятнадцять гривень. Банка для консервування скляна з кришкою триста сімдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Качечка для купання Аврора тридцять дев'ять гривень. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять гривень на знижці. Склянка висока льодовик двісті вісімдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Ніж шатківниця для капусти п'ятдесят п'ять гривень. Машинка іграшкова заводна динозавр п'ятдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання речей текстильний сто дев'ятнадцять гривень.
Іграшка м'яка кубик, персонаж мікс двадцять сантиметрів сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка скляна прямокутна двадцять вісім на двадцять сто дев'ятнадцять гривень. Крем-база під макіяж трьохколірна сто дев'ятнадцять гривень від Ловіт. Фруктовниця металева каркасна кругла сто дев'ятнадцять гривень. Ківш Аумо шістнадцять сантиметрів на один літр об'єм сто дев'яносто дев'ять гривень. Ніж кухонний тринадцять сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка скляна кольорова фрукт мікс вісімдесят вісім гривень. Тарілка обідня двісті двадцять міліметрів діаметр сорок чотири гривні. Іграшка антистрес сквіш котик сорок чотири гривні. Слайм Толтой з кольоровим в асортименті сто тридцять дев'ять гривень. М К Т шоколадний сорок п'ять гривень. І тортовниця прямокутна пластикова сто тридцять дев'ять гривень. Це ще далеко не всі знижки. Більшість ми ще з вами побачимо в огляді вже з магазину. Сьогодні обов'язково з'їздю, познімаю вам багато всього цікавенького, що зможу знайти в фізичних магазинах. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати новенькі знижки. І напишіть огляд, з якого магазину вам би цікаво було подивитися. У нас тут є і Новус, і Варус, і Ашан, і все, що тільки можна придумати, в принципі, тому можу не знімати все, що ви забажаєте. Цікаво. І також наближається сезон збору дітей до школи. Цікаво було б вам подивитися відео огляд шкільного базару з різних магазинів. Ставте лайк і бувайте!